Мы провалились с беспилотниками, начиная специальную военную операцию. Там миллиарды куда-то исчезли.
Я просто...
Противник не останавливается и прет в направлении Курской АЭС. И вдруг оказалось, что наши стратегии, в общем-то, потеряли нюх. Когда же у нас появится в достаточном количестве беспилотников? Начнем с самого края. Мы провалились с беспилотниками, начиная специальную военную операцию. Это понятно. Не вдохновило наших стратегов даже то, что во время Азербайджана-армянской войны мы, разинув рот, смотрели, как азербайджанцы играются. Знаете, как в каком бы там мультике интернетовском уничтожали армянскую боевую технику. Я потом подумал, а у нас это есть в достаточном количестве. А потом вот наступило время боевых действий. И вдруг оказалось, что наши стратегии по части беспилотных, ударных, разведывательных, легких, тяжелых, в общем-то, потеряли нюх. Видимо, не думали, что придется, в общем-то, идти в ногу с военно-техническим прогрессом. Курск, что тут? Противник не останавливается и прет в направлении Курской АЭС. Да, героически, говорит генерал Алаудинов, защищаемся мы от напора вооруженных сил Украины. Сырский туда бросаются новые подкрепления, но стрелка, направление главного удара, она нацелена прямо вот туда, на Курчатов, где у нас находится Курская АЭС.
Вот сказали, что в Курской области у нас прорвались. Да, прорвались, я понимаю. Но я видел, что там один депутат кричал, что враг не пройдет, строит сооружение в 2023 году, по-моему. Мне просто один вопрос. А наказали кого-нибудь, кто разворовал все? Прям не того, кого назначили, а реально.
Нет, сейчас только следствие. Сейчас только следствие начинается.
Да, там миллиарды куда-то исчезли, да.
Я просто
Уважаемые, а то, что вы говорите, вы абсолютно правильно.
не всегда могу отслеживать. Я просто...
Не-не, вы правильно говорите, потому что мы с Тимошенко рассказывали. Миша, помнишь, в Брянской области делали засечную черту? Да, так она, по-моему, называется, да.
Да, да, и в Курской тоже.
Там можно даже пощупать, да. А вот насчет вот Белгородской, там идет разбирательство. Михаил правильно говорит. Уголовное дело возбуждено. Теперь мы ждем с нетерпением, когда нам о его результатах сообщат.
Как ни странно, вот не генералы украли.
Да.
Да, там дело идет к администрации.
Понятно.
Спасибо за правильный вопрос, уважаемые.
Все понятно, спасибо. Ну,
Спасибо вам, да.
З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії з виробництва РЕП. Слава Україні, пане Анатолію, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Ну що, насамперед хотіли би вас розпитати про ваше бачення, ваше розуміння оцього от невеличкого, але надзвичайно землетрусного дива, яке сталося в Російській Федерації, в Тверській губернії, так, де стратегічні арсенали злетіли в повітря. Амплітуда була за шкалою Ріхтера до 3 балів. Відповідно, дрони, дрони і дрони. І, наскільки розуміємо, вдалося наситити чи перевантажити російську систему протиповітряної оборони, яка працювала на тому чи іншому об'єкту. І тут йдеться не лише про Торопець, йдеться ще про інші об'єкти. Хотіли б вас насамперед розпитати, що це за чудо-дрони? Ну, все, що не секретне, так, українське виробництво, не українське виробництво, наскільки ми можемо потужно виробляти, в якій кількості. Ну, все, що не секретно, звісно, лишаємо за дужками. Все, що можна, просимо в ефір.
Насправді, давайте почнемо з того, що за 2,5 роки Україна активно спромоглась розвити системи безпілотні, які дозволяють нам працювати і на реактивній тязі, і на двигунах внутрішнього згорання, і на електричній тязі. І це дозволяє нам працювати на великій відстані. Ми бачимо, що наші дрони навіть до Лабузи долітали, до Алабуги. Але тим не менше важливо сказати, що гарно спланована операція з застосуванням низки різноманітних типів безпілотних систем, з використанням розвідувальних безпілотних систем, з використанням систем, які могли вести в оману засоби протиповітряної оборони, призвела до такої якісної роботи, яка внаслідок якої відбулось знищення практично всього арсеналу. Тобто ми кажемо про те, що за рахунок ударів по тому, що знаходилось на землі, вдалося знищити те, що знаходилось на деяких складах під землею. Тому, знов таки, заслуга українських інженерів, які, не покладаючи рук, щодня працюють над вдосконаленням систем, тому що треба не забувати, що ми постійно розвиваємо і намагаємося шукати нові рішення. Тому я думаю, що головна задача зараз, яка стоїть, це масштабування виробництва для того, щоб і далі так ефективно можна було працювати по більшості російських об'єктів. Знов таки, але це не відміняє задачу нашої дипломатії щодо відкриття можливості і використання, збільшення географії використання західної зброї по території Російської Федерації, тому що за рахунок комплексного підходу і використання, наприклад, таких засобів ураження, як Storm Shadow, ATACMS, разом з нашими безпілотними системами ми зможемо отримати набагато більше якісних таких знищень, які суттєво вплинуть на можливості Російської Федерації.
Пане Анатолію, хотіли би ще у вас вашого аналізу щодо погроз Росії вдарити по місцях базування F-16 в Румунії та Польщі. Така інформація з'явилася цими днями. Вони хочуть в такий спосіб нібито захистити свої червоні лінії. Власне, якщо Захід все ж таки дозволить Україні використовувати свої ракети далекобійні по території Російської Федерації, як ви думаєте, це реально? Росія може це зробити? Чи це просто лякалка для того, аби змусити Захід все ж таки подумати добре перед тим, якщо вони планують це рішення ухвалити, все ж таки подумати добре, чи варто таке рішення ухвалювати?
Давайте запитаємо себе, скільки ракет, які вже летіли на західну частину України, могли долетіти до тої ж Румунії, до тої Польщі, які перехопили сили протиповітряної оборони України. Тому цілком ймовірно, що, наприклад, якщо ми кажемо про загрози з боку Російської Федерації використання крилатих ракет, то більшість цих ракет перехоплюється на території України, і тому тут Європа може бути спокійною, тому що те, що ми бачили, короткочасні зальоти, це було дуже мало. Але насправді ми досі не знаємо, скільки ракет було запрограмовано, наприклад, на зальот на територію Польщі або на територію Румунії. Звісно, що Росія може погрожувати, вона активно брянкає ядерною зброєю, але при цьому у них розриваються в шахтах сармати. Тому тут є такий сигнал для наших західних партнерів і далі те, що на чому, в принципі, Україна постійно наголошує, що Росія не така страшна, як вона себе видає. Насправді у них є проблематика і щодо ядерної зброї, і на що стосовно бачимо, як працюють їхні засоби протиповітряної оборони. Тому тут головною задачею є зараз вирішити проблему, тобто позбавити можливості Росії воювати. Після цього тоді можна вже буде казати про якісь інші там дії з боку наших західних партнерів. Поки що треба сприймати всі ці погрози як звичайне брянькання тим, чого насправді у Росії немає.